Матір нашу закінчував університет Шевченко, а був свого часу в стаціонарі, в аспірантурі в нашому інституті, кандидат медичних наук, а тепер керівник культурно-екскурсійної фірми «Святослав» Загребюк Володимир, будь ласка, який практично втілює культуру в життя.
Дякую, Сергій Іванович. Ну, хотів кілька зауважень, кілька тез озвучити стосовно мови. Тут вже кілька разів зверталися одразу скажу, що я є прибічником ідеї, що українську мову повинні знати всі. Але є певні але, про які варто зазначити. Ну, говорилося про курси української мови, безкоштовні курси і так далі. Ну, мало ми кого туди затягнемо на ті курси. Тобто, скажімо, що людина хоче підвищити просто рівень своєї освіти, да, то вона піде на ті курси. Тобто, скажімо, на сході України мало буде таких людей, які хочуть піти на курс вчити мову. По-перше, вони задаються питання, навіщо? Щоб написати завдання якесь, та навряд чи, щоб прочитати українську книжку, та навряд чи. Ну і, скажімо, стосовно мови, тобто, да, людина, вона звикла те, що зручніше, і читати в тому числі тою мовою, якою зручно. Ну, зараз, скажімо, молодь, якщо взяти, то не часто зустрінеш у бібліотеці. Тобто, звідки береться інформація? Інформація береться з віртуального простору. Тобто, знову ж таки, питання у віртуальному,
Володя, а ми вже не молодь, чи що? Ми таку ходимо.
знову ж таки, присутність української культури у віртуальному просторі. Я маю на увазі, перш за все, це інтернет. Тобто, якщо взяти молодь, да, як вони звертаються, скажімо, потрібно якусь інформацію отримати, ми заходимо в гаджети, у кожного є гаджети, цілодобово доступ до мережі інтернету, проблем немає. І знову ж таки тут виникає питання, тому що зараз всі по новим запитах віддається.